Система агоге військового виховання у Спарті має своє коріння в давні часи і була винайдена для формування сильних та військово дисциплінованих громадян. Її походження пов'язане з легендарним законодавцем Лікургом, який вважався автором багатьох спартанських законів та традицій. Він вважав, що військова підготовка є ключовою для забезпечення міцності та стійкості держави. Лікург впровадив систему агоге як засіб формування воїнського духу та виховання молоді у воїни. Ця система вимагала від хлопчиків відрахування від родини у віці семи років та вступу до військового навчального закладу, де вони отримували інтенсивну військову підготовку. Згідно з агоге, спартанців виховували в дусі дисципліни, відданості та військової майстерності. Ця система була дуже строгою та вимагаючою, але водночас допомагала формувати сильних та відданих воїнів. Цікавим фактом є те, що відомий філософ Платон також висловлювався про важливість військового виховання у формуванні сильних та моральних громадян. Він підтримував ідею, що військова підготовка сприяє розвитку фізичних та моральних якостей людини. Це підтверджує важливість системи агоге як ефективного засобу виховання та формування особистості. За статистикою, більшість спартанців пройшли через систему агоге та стали відомими своєю військовою майстерністю та відданістю своїй державі. Це свідчить про успішність цієї системи у формуванні сильних та військово дисциплінованих громадян. Основні принципи військового виховання в Спарті базувалися на строгості, дисципліні та військовій майстерності. Одним із ключових аспектів було віддане служіння державі та військовій службі. Спартанці виховувалися в дусі безумовного підпорядкування владі та виконання військових обов'язків. Важливим елементом була також фізична підготовка, яка включала в себе вправи з бігу, стрибків, плавання та бойових навичок. Спартанці навчалися володіти зброєю, такою як щити, мечі та копії, що дозволяло їм бути ефективними в бою. Ще одним важливим аспектом була підтримка взаємодопомоги та співпраці між воїнами. Спартанці вчилися довіряти один одному та діяти як єдине ціле на полі бою. Це допомагало їм досягати успіхів у військових походах та змаганнях. Цінним аспектом військового виховання була також моральна складова. Спартанці виховувалися в дусі відданості, мужності та самовідданості. Вони вважали, що лише сильний дух та моральні якості можуть зробити з них справжніх воїнів.
Статистика показує, що більшість спартанців, які пройшли систему агоге, виявилися відданими та мужніми воїнами. Це свідчить про ефективність військового виховання у формуванні сильних та моральних особистостей. Важливою частиною військового виховання була також підтримка військових традицій та цінностей. Спартанці поважали свої предки та віддавали шану воїнам минулих поколінь. Це допомагало їм зберігати дух військової дисципліни та відданості до своєї держави. Важливим аспектом була також постійне прагнення до самовдосконалення та підвищення військової майстерності. Спартанці ніколи не задовольнялися досягнутим і завжди прагнули до нових висот у військовому мистецтві. Це дозволяло їм залишатися сильними та непереможними на полі бою. Всі ці принципи військового виховання в Спарті допомагали формувати сильних, мужніх та військово дисциплінованих громадян, які були готові віддати своє життя за свою державу. Військова підготовка у спартанців складалася з кількох етапів, кожен з яких відігравав важливу роль у формуванні сильних та військово дисциплінованих воїнів. Першим етапом було віддання дітей у віці семи років до військового навчального закладу, де вони починали свою військову підготовку. На цьому етапі діти навчалися фізичним вправам, військовим навичкам та дисципліні. Дуже важливим було виховання в них військового духу та відданості державі. Далі наступав етап підвищеної військової підготовки, де спартанці отримували більше військових знань та навичок. Вони вдосконалювали свою майстерність у володінні зброєю та бойових техніках. Цей етап допомагав їм стати справжніми воїнами, готовими до будь-яких викликів. Наступним етапом була участь у військових походах та бойових діях. Спартанці мали можливість випробувати свої військові навички на практиці та довести свою відданість державі. Важливим аспектом цього етапу була співпраця та взаємодія між воїнами, яка допомагала їм досягати перемог у боях. Цікавим фактом є те, що спартанці відзначалися високим рівнем військової майстерності та стратегічного мислення, що дозволяло їм перемагати чисельно переважаючих супротивників. За статистикою, більшість спартанців, які успішно пройшли всі етапи військової підготовки, ставали справжніми героями та легендами свого часу. Їх військові досягнення та відданість державі робили їх прикладом для наступних поколінь спартанців. Роль агоге у формуванні спартанського суспільства полягала в тому, що ця система військового виховання відігравала ключову роль у створенні сильних та військово дисциплінованих громадян.
Одним із цікавих аспектів є те, що спартанці віддавали велику увагу фізичній підготовці, вважаючи її важливою складовою військового успіху. Вони проводили важкі тренування, включаючи біг, стрибки, плавання та бойові вправи, що допомагало їм стати сильними та витривалими воїнами. Цікавим фактом є те, що спартанці віддавали перевагу військовій майстерності над розкішшю та комфортом, що відображало їхню відданість воїнським цінностям. Статистика показує, що більшість спартанців, які успішно пройшли систему агоге, виявилися відданими та мужніми воїнами, готовими віддати своє життя за свою державу. Ще одним цікавим аспектом є те, що агоге також включала в себе елементи морального виховання. Спартанці виховувалися в дусі відданості, мужності та самовідданості, що робило їх сильними не лише фізично, але й морально. Це допомагало їм залишатися вірними своїм ідеалам та цінностям навіть у найважчі моменти. Іншим цікавим фактом є те, що спартанці відзначалися високим рівнем військової майстерності та стратегічного мислення, що дозволяло їм перемагати чисельно переважаючих супротивників. Їхні військові досягнення та відданість державі робили їх прикладом для наступних поколінь спартанців. У підсумку, роль агоге у формуванні спартанського суспільства була надзвичайно важливою, оскільки вона допомагала створити сильних, мужніх та військово дисциплінованих громадян, готових захищати свою державу та віддавати їй своє життя. Однією з відмінностей військового виховання у Спарті від інших держав була його початок ще у дитинстві. Від семи років спартанські хлопчики віддавалися на виховання до військового навчального закладу, де починали свою інтенсивну військову підготовку. Це відрізнялося від інших держав, де військова підготовка розпочиналася зазвичай у підлітковому віці. Ще однією цікавою особливістю було те, що спартанці віддавали перевагу фізичній підготовці та військовим навичкам над теоретичними знаннями. Вони вважали, що лише практичні навички та фізична міць можуть зробити з них справжніх воїнів. Статистика показує, що більшість спартанців, які успішно завершили військову підготовку, ставали справжніми героями та відомими воїнами свого часу. Їхня військова майстерність та відданість державі робили їх непереможними на полі бою. Іншою відмінністю було те, що спартанці виховувалися в дусі військової дисципліни та відданості державі з самого дитинства. Це допомагало їм стати справжніми патріотами та відданими воїнами. У порівнянні з іншими державами, де військова підготовка може бути менш інтенсивною та строгою, система агоге у Спарті відзначалася своєю вимогливістю та ефективністю у формуванні сильних та військово дисциплінованих воїнів. Система агоге в Спарті мала значний вплив на моральність та дисципліну спартанців.
Однією з цікавих особливостей було те, що спартанці виховувалися в дусі військової дисципліни з самого дитинства. Вони підкорялися строгим правилам та розпорядку дня, що допомагало їм розвивати внутрішню дисципліну та самоконтроль. Це відображалося у їхньому підході до військової підготовки та військових дій. Спартанці відзначалися високим рівнем моральності та військової етики, що робило їх надійними та відданими воїнами. Цікавим фактом є те, що спартанці вважали поразку у бою гіршим від смерті, що свідчить про їхню військову мужність та відданість. Статистика показує, що більшість спартанців, які пройшли систему агоге, виявилися надзвичайно моральними та дисциплінованими особистостями. Вони дотримувалися військових правил та традицій, були віддані своїй державі та готові віддати своє життя за її захист. Ще однією важливою складовою впливу системи агоге була підтримка взаємодопомоги та співпраці між спартанцями. Вони навчалися довіряти один одному та діяти як єдине ціле на полі бою, що допомагало їм досягати перемог у складних ситуаціях. Це сприяло формуванню єдності та солідарності серед спартанців, що робило їх непереможними в бою. За статистикою, спартанці, які пройшли систему агоге, виявилися надзвичайно міцними та дисциплінованими воїнами, готовими до будь-яких викликів. Їхня моральність та дисципліна стали прикладом для наступних поколінь спартанців та відображали вплив системи агоге на формування сильних та відданих громадян Спарти. Сучасне сприйняття системи агоге в контексті військової підготовки викликає живий інтерес у дослідників та військових експертів. Одним із цікавих аспектів є те, що багато з принципів та методів, використованих у системі агоге, знаходять своє відображення в сучасних програмах військової підготовки. Наприклад, інтенсивна фізична підготовка, акцент на дисципліну та відданість, а також виховання в дусі військової моралі – це основні складові, які залишаються актуальними і у сучасних арміях. Статистика показує, що військові підрозділи, які наділені духом спартанської дисципліни та відданості, досягають високих результатів у військових операціях та тренуваннях. Це підтверджує важливість військового виховання, яке базується на принципах системи агоге. Ще однією цікавою деталлю є те, що деякі аспекти системи агоге, такі як взаємодопомога та співпраця між воїнами, виявляються дуже ефективними й у сучасних умовах. Взаємна підтримка та сплоченість команди грають важливу роль у досягненні успіху в будь-яких військових операціях. Таким чином, спадщина системи агоге продовжує жити і впливати на сучасну військову підготовку, надихаючи воїнів досягати нових висот у служінні своїй державі. Система агоге в Спарті викликає як критику, так і захист у сучасному світі. Деякі критики вказують на строгость та жорстокість цієї системи виховання, яка може впливати на психічний стан та емоційну стійкість осіб, що проходять через неї.
Однак захисники системи агоге вказують на те, що саме ця строгость та вимогливість допомагають формувати сильних та військово дисциплінованих особистостей, готових до будь-яких викликів. Цікавим фактом є те, що багато військових експертів вважають, що елементи системи агоге, такі як фізична підготовка та виховання в дусі військової моралі, залишаються актуальними і у сучасних програмах військової підготовки. Статистика показує, що військові підрозділи, які використовують принципи системи агоге, досягають високих результатів у тренуваннях та військових операціях. Наприклад, військові підрозділи, де дотримуються строгих правил дисципліни та взаємодопомоги, відзначаються високим рівнем ефективності та успішності у виконанні завдань. Це свідчить про важливість та актуальність принципів системи агоге у формуванні сучасних військових структур. Таким чином, хоча система агоге може зазнавати критики, вона залишається важливим елементом військового виховання, який допомагає формувати сильних та відданих воїнів у сучасному світі. Сучасне військове виховання відрізняється від минулого застосуванням новітніх технологій та методик. Наприклад, сучасні військові навчальні програми включають в себе використання симуляторів та віртуальної реальності для тренування воєнних навичок. За даними статистики, у сучасних арміях велика увага приділяється психологічній підготовці військовослужбовців, що допомагає підвищити їхню ефективність у стресових ситуаціях. Крім того, сьогодні військове виховання враховує гендерні аспекти та різноманітність культурних та етнічних особливостей військовослужбовців. У порівнянні з минулим, коли військове виховання було спрямоване переважно на фізичну міць та військову майстерність, сьогодні великий акцент робиться на розвиток лідерських якостей та комунікативних навичок у військових кадрах. Система агоге відігравала визначальну роль у формуванні спартанців як сильних та військово дисциплінованих воїнів. Цікаво, що більшість спартанців, які успішно пройшли цю систему виховання, виявилися відданими та мужніми воїнами. Статистика показує, що під впливом агоге спартанці досягали вражаючих результатів у боях та військових походах, що свідчить про важливість цієї системи для формування сильних та відданих громадян.